Так, всім доброго дня, давно вас не бачила. <clears throat> Продовжуємо проект «Як знайти себе в нових реаліях». І е, я думаю, що ви вже пропрацювали свої емоції з мамою. Ще раз повторю, для чого нам це необхідно. Мама – це ваш внутрішній світ. Якщо у вас з мамою, ну, більш-менш адекватні відносини, що таке адекватні відносини? Це мама, це її життя, і вона має право на свої помилки, вона старша, вона е, краще знає, а я просто її донька. Тобто розділити мамину реальність і свою, пройти сепарацію, відрізати оцю пуповину, дозволити мамі робити свої помилки, дозволити собі жити своє життя. <clears throat> Це і є, скажімо так, адекватні відносини. Ще раз, для чого це необхідно? Це необхідно для того, щоб ви внутрішньо відчували себе гармонійно, могли знайти спокій, а, я не знаю, що там ще у вас всередині може бути стержень такий, знати про свою жіночність, розуміти свою жіночність, вміти будувати відносини всередині з собою, не боятися залишитися один на один з собою. Оце все про ваші відносини з мамою. Дуже багато практик, дуже багато технік, листайте вгору, там все це є. І в нас починаємо ми тиждень ваші відносини з татом. Хто такий тато в вашому житті? Тато в вашому житті – це ваше зовнішнє оточення. Ваші відносини з татом – це ваші відносини з тими, хто вас оточує. Ваше коло спілкування. А, може бути по-різному. Ви приймаєте тата, не приймаєте тата. Але якщо ви, знову ж таки, це татова реальність, це ваша реальність, ви розділяєте ці реальності. Якщо ви війдете до цього стану, то ваш фінансовий потік обов'язково розшириться. Тато – це ще і про фінансовий потік. Якщо ви хочете підняти свої потолки, якщо ви хочете, щоб всі ваші бажання матеріальні збувалися, це якраз про тата. Якщо ви хочете, щоб всі ваші емоційні бажання збувалися, це ваші відносини з мамою. Я думаю, так буде а, досить таки зрозуміло. Тому, а, якщо вас не влаштовують ваші відносини з татом, дозвольте в своїй уяві татові бути татом. Тобто тато старше, тато краще знає, тато мене захищає. В вашій уяві неважливо, як було, тому що ваші мізки живуть тут і зараз. Да? Є минуле, є майбутнє, але ваші мізки живуть тут і зараз. І коли ви самі собі декілька разів повторите, мій тато завжди мене захищав, просто я не розуміла, що він мене захищає. Да? Знову ж таки, коли ми діти, ми хочемо, щоб нам приділяли більше уваги. Наприклад, у вас були на, ви виростали, і у вас в вашій сім'ї з'являлися молодші братик або сестричка, кому більше приділяли уваги? Меншому. Да? Але це не означає, що вас в цей момент любили менше. Це означає, що а, на вас не вистачало часу. А, буває таке в батьків. Бувають батьки, які не вміють розподіляти правильно свій час. Бувають батьки, яких ніхто цьому не вчив. Тому е, в цей момент дитина відчуває, що вона в небезпеці, тато її не любить, тато любить більше когось іншого, да, або ревність до мами по відношенню таке буває. Тому вам треба зараз, на цьому тижні, цей тиждень, той тиждень, будемо бачити, як там, ви бачите, що в мене так зовсім в тиждень не вкладається це все, пропрацювати ваші відносини з татом. Тато – це людина, за допомогою якого ви народилися, у вас п'ятдесят відсотків татового, п'ятдесят відсотків маминого, і ви повинні бути йому вдячні вже за те, що він не послав вашу маму на аборт, бо ви тут, ви слухаєте мене, ви бачите мене, ви живете в теперішньому часі. Тому за одне це ми йому дякуємо. Тато, в тебе є твоя реальність. Як же ж пропрацювати тата? Сьогодні дам одну з своїх найулюбленіших технік. Техніка називається е, МАК «Мої відносини з татом». Що ми робимо? Спробуйте зараз згадати своє дитинство. Де був в дитинстві ваш тато? Можливо, він був пілотом, да, і літав в космос, але спробуйте згадати свої відношення, свої відчуття по поводу того. Можливо, ви гордились татом, неважливо, що його не було, мама вам сказала, що він полетів в космос. Можливо, у вас було своє якесь відношення до тата. Наприклад, все, що з дитинства я пам'ятаю, це я сиджу <laughs> в тата на плечах. Ми завжди з моїм татом дурачилися, тобто для мене це от такі теплі, приємні спогади. Ви згадуйте, про що це для вас. Да? І я з колоди, от сто п'ятдесят образів з середини десь дістаю карту, яким ви бачили свого тата в дитинстві. Дивіться, про що це для вас. Яким ви бачили свого тата, дивіться. Я потім відфоткаю е- і викладу після ефіру. Ну, для мене тато це, е- <laughs> чесно кажучи, мого тата була бордова ява. Тато її завжди в гаражі ремонтував, і я з задоволенням завжди їздила. У нас тобто такий маленький відрізочок, ну там менше, ніж метрів сто, там може метрів п'ятдесят. Ну, мені в дитинстві здавалося, що це я дуже далеко їжджу з татом на оцій от яві. Це, це для мене. Які у вас відносини з вашим татом? А тепер найголовніше, які емоції ви в дитинстві відчували, коли ваш тато був з вами? От про, про ті маленькі, що ви тільки що згадали, які, які емоції ви відчували? Ну, знову ж таки, щоб ви не казали, що я десь там щось підтасовую. Які емоції, про що це для вас?
Як, як можна назвати це одним словом, якою емоцією? Ну, для мене, швидше за все, для мене, я свої озвучую, у кожного з вас свої, да? Музика грала тільки тоді, коли тато був поруч. Коли тата не було поруч, це були буденне таке життя. А, от, і, е, ну, мені було цікаво з моїм татом. Коли тата не було, я сиділа як в клітці. До речі, я кішка по гороскопу, у мене якраз все схлопнулося. Про що це для вас? Дивіться, тут бокал, скрипка, про які це емоції? Це ваше відношення до тата в дитинстві. Тепер давайте подивимося, як ви ставились до тата в підростковому віці. Да? Згадайте свій підростковий вік. Моє бунтарство, там, що я ще можу згадати. У мене тато хворів онкологією, весь підростковий вік я переживала про свого тата, да, що як він, кожен його вдих міг бути останнім, я нікуди не їздила, була прив'язана додому, це мої емоції. Згадайте свій підростковий вік, про що він для вас, про які емоції. І я з колоди, да, щоб ніхто не казав, що я десь там щось витягую. Я дістаю колоду з колоди, да? Як ви бачите свого тата, дивлячись на цю фотографію? Для мене це про татові мрії. Він хворів, він дуже мріяв, що він з'їздить на рибалку. Він так і не поїхав на рибалку, але він мріяв про цю рибалку. Це про природу. Я тільки на даному етапі усвідомила, наскільки я зараз люблю природу. Це якраз пов'язано з моїм, видно, відношенням до тата. І так, які емоції в підростковому віці ви відчували до тата? На, дістанемо. Які емоції? Ну, якщо говорити про мене, да, то я вже зра- відразу ж розумію, що це для вас, про що це для вас. Опишіть декількома словами. Для мене що? Час тече, і тато в будь-який момент, я вже озвучила, може померти. Ну, це мої такі усвідомлення. І яким ви тата бачите уже з позиції цієї дорослої дівчинки. Да? Давайте де там з середини достану. З позиції дорослої дівчинки. <laughs> Тато Джеймс Бонд для мене. Не знаю, про що це для вас, чому, бо сигарка, да. Да, якщо взяти а, мої нинішні емоції, як я пам'ятаю свого тата, то я своїм дітям розказую, що от такий в мене був тато, от такий в них був дід.
І він дійсно був стиляга, як колись сказали, да? Він дійсно був модник. Як розказує мама, він двічі в одній тій самій сорочці, за день міг дві сорочки змінити, да? Двічі в одній тій самій не ходив. Це якраз отакий спомин в мене про мого тата. І знову ж таки, які емоції ви зараз відчуваєте до свого тата з позиції «я дорослий», я доросла дитина? Що це для вас, які це емоції? Для мене, чесно, я би поставила ще раз цю платівку, щоб побачити тата, обняти емоції суму. Грамофон – це щось стареньке, яке, можливо, вже не працює, але це, це мої, знову ж таки, мої фантазії на тему. У вас кожного будуть свої фантазії. Я зараз сфоткаю карти і викладу вам під даною трансляцією. А тепер подивіться на ці емоції, порівняйте їх і, можливо, запишіть навіть розповідь, що я відчувала до тата. Да? Без тата мені було завжди сумно. Тато – це була моя музика. Час йшов, я дуже боялася, що тато не стане, і я до сих пір сумую за тими часами. У вас може бути своя розповідь про ваші емоції. Ось так от легко можна доторкнутися до того, за допомогою мак-карт можна легко доторкнутися до ваших емоцій по відношенню до вашого тата. Ще раз, ваш тато – це ваші відносини з зовнішнім світом. Якщо е, трошки десь копнутися в глибину, то е, тато – це про ваше відношення, воно буде на вашій шкірі. Чому? Тому що шкіра – це є якраз межа, кордон між внутрішнім нашим світом і тим, що ми отримуємо зовні. Тобто, якщо у вас на шкірі десь є якісь негаразди чи ще щось, це може бути про ваші відносини, про ваші емоційне ставлення до вашого тата. Можете в цю сторону покопатися, подивитися. Знову ж таки, нема загальної такої, от що це означає для кожного. Да? Загальна це Луїза Хей, де вона описує всі ці емоції, описує всі ці хвороби, але для кожного це завжди щось своє. Кожен в будь-якій картинці, в будь-якому символі бачить своє минуле і свої травматичні події. Тому спробуйте опрацювати на даний момент з цими картами своє минуле, свого тата, для того, щоб зараз мати гарне оточення вашої сім'ї, для того, щоб мати гарне гарний широкий фінансовий потік, це дуже важливо. І після того, як я закінчу тиждень про тата, я, у нас тут на початку розвитку цього каналу був марафон про гроші. Я обов'язково його перерепощу, щоб там нас було на марафоні, мені здається, чотирнадцять чоловік, зараз нас, а, скільки там, трошки більше, ніж сто. А от, тому я перерепощу їх, щоб ви і останні побачили, подивилися на цей марафон і пройшли його самостійно, кому це буде цікаво. Але пройдіть, це завжди цікаво, це завжди нові якісь усвідомлення, нові можливості і нове розширення фінансового потоку. Війна скоро закінчиться, і вам потрібно буде далі жити, а не існувати. Я дуже хочу, щоб на всіх вас напали гроші, і вони нападали на вас з кожного кутка. А гроші – це якраз про ваші відносини з татом. Хто би що не говорив би, треба копати туди. Ще раз, нема такого прям всього загального, але є такі поняття, і я вам їх даю, але щоб знову ж таки докопатися глибше, ви можете прийти до мене в психотерапію, ви можете знайти любого іншого спеціаліста, і я не проти, я тільки за, бо кожен з вас повинен знайти свого спеціаліста, з яким комфортно йому буде працювати. Ось, ось такі то от справи. Сказала все, що мала сказати. Працюємо далі, шукаємо себе у цьому світі. В цьому нам допоможе тато, бо тато – це і є наші зв'язки з зовнішнім світом. Обнімаю, цілую, мирного неба. Все буде Україна. Не забуваємося дихати. Хто не справляється з своєю тривогою, да, ідемо на YouTube канал, там є вправа метелик, техніка метелик, і робимо її за мексиканським протоколом. На моєму YouTube каналі вона є. Там є, як правильно дихати по квадрату, да? Як правильно знімати стресові ситуації і так далі. Там все це є. Якщо ви думаєте, що ви самі не справляєтеся, напишіть. Можливо, я ще на цьому, можливо, я ще на цьому тижні знайду якусь годинку для вас, щоб з цим розібратися. Але зазвичай в мене цей тиждень вже <laughs> ось так розписано. Обнімаю, цілую, завжди ваша персональна фея Ксю. Вам тепер все можна і все буде Україна. Бережіть себе.